Шановні колеги, на минулому заході я вже інформувала на загал, що прийняла рішення і вважаю його правильним, що з 12 серпня я та всі без виключення співробітники Генеральної дирекції асоціації йдемо у відпустку на 3 тижні. Приступимо до роботи 2 вересня. Але хочу, чому це я про це згадала. Хочу сказати, що деякі колеги мені кажуть, що відпустка у війну не на часі, не згодна і пояснюю чому. Вже третій рік поспіль у нас на всіх одне бажання – якнайшвидше перемога. Але, на превеликий жаль, впевнена, всіх нас, коли це жахіття закінчиться, не знає ніхто. Тому відпустка та й будь-який відпочинок потрібні нам, українцям, щоб продовжувати функціонувати. Люди, які працюють розумово, як ми, як я, знаходяться в зоні підвищеного ризику вигорання. Тому обов'язково потрібно дозволяти собі відпочити, щоб зберегти глузд і здоров'я. Тому пояснюю, якщо ви відчуваєте одне із того, що я зараз перерахую, і ви це відчуваєте, у вас емоційне вигорання. Це виснаження нервової системи, що призводить до втрати мотивації до дій та хронічно поганого настрою. Так воно може виникнути саме внаслідок тривалої інтенсивної роботи без відпочинку. Перераховую. Відчуття постійного роздратування та напруження, незалежно від ситуації. Відчуття хронічної втоми навіть після сну. Неможливість розділити роботу та дім. Вдома ви думками на роботі і навпаки. Високі навантаження, зокрема емоційні, відсутність будь-якої мотивації. Часто буває, що навалилось стільки всього і важко навіть рухатись далі. Якщо щось з того, що я перелічила, вам притаманне, у вас точно емоційне вигорання. Для виправдання самому собі згадайте, а коли ви повноцінно востаннє відпочивали, коли проводили час зі своєю сім'єю, своїми друзями, а не колегами по роботі. Позбудьтеся залежності від чужої думки, живіть своїм власним життям, самостійно приймайте рішення, опираючись на власний досвід та сумління.
Радійте кожному прожитому дню, але ж адже він неповторний, подарований вам, нам, щоб ми були щасливими. Піклуйтесь про себе, своїх близьких та рідних. До речі, я подивилася. Починаючи з травня ще 2019 року, ВОЗ використовує цей термін тільки у випадках, саме пов'язаних з роботою, і вважає емоційне вигорання не хворобою, а професійним явищем, що впливає на стан здоров'я людини. Так що підводимо рисочку. Частіше всього емоційне вигорання пов'язане саме з роботою. Воно інтелектуальне, емоційне та фізичне. Сучасна людина присвячує їй дуже багато часу. Виходить, ми живемо, щоб працювати, а не працюємо, щоб жити. Тому давайте змінювати своє ставлення до роботи, хоча б на коротенький термін. Повірте, я ж така сама, як і багато з вас. Не уявляю себе без улюбленої роботи. У мене, знаєте, бойова готовність триває 24 на 7. І цілком зрозуміло, що відпочивати ніколи. Хто мене знає, то підтвердить, для мене це не гасло. Але найкращий, найпростіший спосіб, щоб позбутися нам з вами емоційного вигорання, просто сходити у відпустку. І хоча б спробувати зі своїми близькими та або з друзями відволіктися на деякий час. Дуже важливо щодня дякувати Богу за життя і здоров'я своє та рідних. Кожен має нести радість та усмішку всім, кому зараз тяжко. Роберт Сапольський, так, хто, може, не знає, американський нейроендокринолог, професор в Стенфордському університеті, дав українцям нам корисну пораду. Найпростіше повірити в те, що відчувати радість нормально, це зрозуміти, що так ви спонукаєте інших відчути те саме. Інакше ви не зможете нікого підтримати. Ви не зможете підставити своє плече, якщо перебуваєте в гіршому стані, ніж людина, яка дійсно цього потребує. Якщо ви думаєте, я почуваюсь винним через те, що вижив, мені пощастило, як я можу радіти квітам? Думайте, що відчуття щастя допомагає відбудовувати економіку України. Воно допоможе людям повернутись до роботи та нормально функціонувати. Тож працюйте ефективно, Допомагаємо наближати перемогу України, бережемо себе та близьких, радіємо життю. І нехай синдром емоційного вигорання не стане нам усім на заваді, наголосив Роберт Сапольський. Шановні колеги, тож йдемо всі у відпустки, щоб відпочити, набратися сил, бо попереду у нас з вами дуже багато роботи. Ваша Людмила Герасименко.